Звертаю вашу увагу, якщо ви, та як і я, робили щеплення, ну тут це покращена копуліровка. Один живець повністю замотав, як бачите, інший не заматував. Це груша прищеплена на грушу. І коли вже пішли бруньки в ріст, на одному і іншому треба видалити пагони підщепної груші, щоб вся сила росту йшла в нові пагони. Другий варіант, це я брав у Олександра Шаповала зимову грушу. Так само в гілку зробив два щеплення. І один, і другий пішов. Всі пагони підщепної груші видаляємо. І оскільки я бачу, що вже є результат позитивний, і мені треба всі сили гілки переправити сюди, а не в урожай. Це груша талгарська красуня, відповідно, за місцем щеплення видаляємо грушу. Треба робити з запасом зріз. Для відео поспішу трошки. Все, тепер вся сила росту цієї гілочки буде йти в наші прищепи і буде розвиватися новий сорт. Олександру Шаповалу вдячність за живці. Коли трошки підросте, тоді буду нормувати, обрізати, покажу в наступному відео. Якщо цікаво, підписуйтесь. Дякую.